Я вас вітаю, брати і сестри. Маю можливість знову бути в вашій церкві. Це вже пройшло декілька років. Тут у місті Ешвілі. Я прилетів вчора, і цей тиждень буде семінарія, навчання. Будемо з студентами разом розглядати поетичні книги. Так що, дорогі мої, якщо хтось захоче послухати щось про Йова, Псалтир, Приповісті, Еклезіаст, а ще є така пісня, пісня над пісень, так? То ми про це будемо говорити. Я сам з міста Івано-Франківська. Так Господь дав в моєму житті, що я з дитинства віруючий. І Слово Боже проповідую до цього часу. І ви знаєте, я кажу, що я хочу зістаритись в служінні Богу і померти, служачи Йому. Ну, може, не в прямому смислі за кафедрою, бо одні скажуть, що, певно, Бог його так любить, то забрав, а другі скажуть, певно, щось не то говорив, то поразив. То вмирати за кафедру так собі, але залишитися Богу вірними до кінця. Я думаю, брати і сестри, ви також всі хочете служити Богу доти, поки будемо жити. Амінь, браті і сестри. Амінь. Добре, у вас сьогодні День подяки, чи ми, українці, називаємо його свято жнив. Ну, у нас є така традиція. Ну і, звичайно, що ми на це свято що робимо? Ну, то дякуємо Богу. І зазвичай, чому його назвали навіть День подяки, свято жнив, тому що в більшості, якби подяка за врожай, ну, а якщо земля дала плід свій, то й ми можемо жити, правда ж? Тому що ми залежимо від, скажімо так, благословення землі. Тому ми сьогодні з вами трошечки, не так багато є часу, ми ще помолимося, поговоримо про подяку, тому я попрошу вашої уваги, тому що нам прийдеться дещо з'ясувати з тим, що зв'язано з подякою. Заглибитись, подумати. Ну, прочитаємо вірш, який би ми могли по факту не читати, тому що кожен з вас його знає на пам'ять. Я думаю, брати-оператори висвітлять. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Всі дивимося на екран, якщо він там покажеться. Або якщо ви маєте свої Біблії, перше Солунян, п'ять, вісімнадцять. Тут написано: подяку складайте за що? Все. Брати і сестри, що містить слово «все»? Все добре, тільки. Чи слово «все» має на увазі виключно все, і добре, і погане? То до чого ви схиляєтесь? Подяку складайте за все добре і погане. Ви добре подумали, брати і сестри? Подивимося. Подяку складайте за все. Це дуже добре, якщо брати знову висвітлять цей вірш, що там стоїть не крапка, а кома.
І є продовження. Бо якщо би була там крапка чи знак оклику, тобто це би означало все, речення завершене, в нас би були проблеми. Але оскільки там означає, що це продовжується, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Тобто питання воля Божа про вас саме про що? Яку Бог має волю про нас? І ще одне, дорогі мої, слово у Христі Ісусі, я думаю, ви зі мною погодитесь, виключно означає кого? Віруючих, дітей Божих. Тому що світські люди не можуть бути у Христі. В Христі тільки ті, хто народжені згори. Ну що ж, друзі, подяку складайте за все. Ну ви згідні з тим, що нам треба дякувати Богу за все, і добре, і погане. Згідні з тим? А, Біблія так каже. Але я, я даю гарантію, дорогі мої, що ви так не робите. Ніхто із вас, і я в тому числі, ми так не робимо. А навіть якщо б ми справді почали дякувати за все, ну то ми би виглядали трошечки нерозумними. Ну дивіться, якщо я підійду до вас, що таке подяка? Це реакція на щось добре, так? Я підійду до вас і скажу вам комплімент, дам вам якийсь подаруночок, щось скажу вам приємне. Як ви зреагуєте? Ну, дякую, брат Василь. Я вам зробив щось добре. А якщо я підійду до вас і вас вдарю по лицю, обізву вас, всілякими словами на вам наговорю, щось зроблю вам лихе, штовхну вас, ви впадете. Хто із вас мені скаже, брат Василь, дякую? Гарантію даю, що ви мені не подякуєте. Ви мінімум будете шоковані, що це я таке зробив, що я вас вдарив, що я вас обізвав. Но вам на розум не прийде реакція подякувати. Чому? Тому що я приніс вам зло, а не добро. Ре... Подяка – це реакція на щось добре, а не погане. Ну, давайте чесно перевіримо себе. Брати і сестри, ну, у вас є так молитва в кінці за нужди, є у вас, ну, в кожній практично церкві, так? І ми просимо, брати і сестри, які є нужди, прохання, може в когось з вас є подяки. А ну, зверніть увагу, за що люди дякують. Ми дякуємо тільки за приємні речі. Навіть, допустимо, якщо там сталася якась, ну, катастрофа. Я пам'ятаю, колись був в одній церкві, і пастир, служитель, він вже покійний, встав, і, ви знаєте, його родина, діти їхали і потрапили в аварію. Слава Богу, лишилися всі живі. І він висловив таку цікаву думку, фразу: «Дякую Богу, Боже, за щасливе нещастя».
Хм. Ви розумієте, ну то ж нещастя. Але він каже, я тобі дякую за щасливе. Тобто все рівно ми дякуємо за добре, навіть якщо це нещастя. А щастя в чому? Діти лишились живі. І, скажімо, якщо ви говорите, подякуйте Богу зі мною за що, добрий переліт, Господь дав роботу, Господь вислухав, Господь благословив. Навіть якщо сталося щось не так, наприклад, ваш чоловік впав, сестри, і ви кажете, браття, сестри, подякуйте Богу. Поламав, слава Богу, одну ногу, а не дві. Подякуємо за неполаману ногу. Но ви ж не дякуєте за те, що права чи ліва поламалась. Або уявіть собі, друзі дорогі, як би воно виглядало. Ну, коли ми просимо про нужди, то ви кажете, браті, сестри, помоліться, дитина захворіла. Браті, сестри, помоліться, у мене там проблеми на роботі. Ще там щось. Ми ж не кажемо, браті, сестри, подякуйте, я маю проблеми, хай ще Господь умножить. Ні, ми кажемо, помоліться, щоб Бог мене витягнув. А як би це виглядало, якби сестра встала і сказала, браття, сестри, у мене подяка, за що? Чоловік хворий. Хай ще похворіє з два тижні. Я буду вдячна Господу. Зразу би пастори підозри, щось там не то. Ну як жінка дякує, що чоловік хворий. Друзі, ми не дякуємо за зло, за погане. За це ми молимося. За це ми просимо, щоб Бог нам поміг, вивів, змінив ситуацію. А якщо навіть щось негативне, ну то ми дякуємо за те, що не сталося гірше. Тобто є погано, але слава Богу, могло бути гірше. То ми дякуємо за добре, а не за зле. Ну тоді стоп. Як розібратися? За все дякуйте. От чому я сказав, що так добре, що там є кома, що там не крапка. Бо якщо би там було закінчення, це би виглядало абсурдне. Нам би християнам сказали, що ж то у вас таке в Біблії написано? Чому ж то ви, християни, проповідуєте? Це ж не притаманно, це ж нелогічно. І ми так, дорогі мої, не робимо. Отже, як зрозуміти ці слова, що тут може означати «дякуйте за все, бо така воля Божа про вас»? Питання. Скажіть мені, будь ласка, яку волю Бог має щодо своїх дітей? Як написано в Слові Божому? Написано, що воля Божа – це що? Добро, приємність і досконалість. Добро, приємність і досконалість. Ану, брати, висвітлі там Римлянам дванадцятий розділ, другий вірш. Добро, приємність і досконалість. Ми дякуємо за добро? Так. За приємність? Так. За досконалість? Ми навіть не знаємо, що це таке. Але коли ми з нею зустрічаємося, вау! Значить, це є воля Божа, щоби нам було добре. Пам'ятаєте вірш одного з пророків? Тільки я знаю наміри, які маю про вас. Які наміри Бог має про вас?
Добро, щоб дати вам будучність і надію. Тобто Бог має волю щодо тих, хто у Христі, тільки на добро. І навіть написано, що тим, хто служить Богу, покликаний за Його доброю волею, все служить на що? Тільки на добро, на благо. Тому, друзі дорогі, Божа воля у Христі щодо нас тільки виключно на добре. Значить, я вже можу дякувати Богу, розуміючи, що б я не проходив в своєму житті, Його воля на що? Щоб в кінцевому результаті мені було як? Добре. Тому я дякую за добре. Але в процесі добра я можу зустрічатися зі злом, з негативним. І два коротенькі біблійні приклади, і ми помолимося, щоб проілюструвати те, що написано. Брати і сестри, ви всі читали книгу Йова. От ми з студентами її будемо розглядати, занурюватися. Це дуже-дуже глибока книга. А ну, будь ласка, всі дивимося на екран, брати висвітлять перший розділ книги Йова, двадцять перший вірш. Тут буде одна фраза, і я задам вам запитання, щоб ви подумали. Тут написано, коли вже, ви знаєте, в першому етапі в Йова не стало нічого, він втратив дітей. Друзі, ви собі можете уявити, що це втратити десять дітей? Не можете, тому що ви їх не, не втрачали. Навіть якщо в когось загинула дитина, померла, ви знаєте, можливо, хтось зараз на війні у нас в Україні, обстріли, ви стежите, дивитеся. І справді, коли в нас всі живі, все добре, ми не можемо зрозуміти тих, хто переживає якусь біль. Він втратив десять дітей. Він втратив майно. Я оце викладав в Джексонвілі, вчора прилетів звідтам, і в мене за партою сидів студент, сам з Бучі. Ви добре знаєте слово «Буча», яке стало світовим знайомим словом. І він сидів, ходив на лекції, якраз там ми говорили про Йова, він каже, знаєте, я теж задавав собі ці питання. Я трошки його історію не знаю, чи він зі світу, чи як. Але він каже, я в Україні був багатий чоловік. Ну, один був там дім за вісімсот тисяч доларів, другий дім за триста тисяч доларів. Каже, я мав бізнес, я мав все. Обстріл, ракета чи бомба, тоді ж, ви знаєте, зайшли ворожі війська і там знищували деякі будинки, він все втратив, він отримав поранення, йому хотіли ампутувати ногу, він виїхав в Америку з дітьми. Ну як я його можу зрозуміти? Ви знаєте, в нас в сім'ї, в церкві у Франківську є сім'я з Мелітополя. Вони мали прекрасний дім молитви. Там декілька церкви, вони втратили, вони мали бізнеса, вони їздили по світу, вони гарно жили. Ви знаєте, українці вже не тільки в Америці добре зажили, а вже й в Україні жили ще деякі краще, ніж в Америці. І вони почали це, це втрачати. Вони приїхали до нас і починають з нуля.
Як я їх можу зрозуміти? Ми служили в нашій церкві переселенцям, і я їм казав, ми вас зрозуміти не можемо, тому що навіть попри війну, в Україні війна, я все ж таки лишився в своєму місті, в своєму домі, в своїй церкві. І що таке втратити бізнес, втратити машину і так далі, втратити життя рідних, я не знаю. Тому нам деколи кажуть, не вживайте, особливо ми ходимо теж до військових поранених, які в лікарні, і деякі з них місяцями там лежать, і нам кажуть, психологічно не можна постраждалим від війни казати таку фразу «я тебе розумію». Тому що ця фраза приносить більшу біль, ніж допомогу. Тому що ми його не розуміємо. Як ми можемо зрозуміти, якщо ми не були в цьому місці, де був він? Йов втрачає все. Майно в один же день, домашніх. І тут дивимося на вислів. Коли йому вже сказали за дітей, і тут він каже, Господь дав, це перший розділ, двадцять перший вірш. Господь забрав. Увага, всі слухають. Дивимося. Слова Йова. Господь дав. Скажіть мені, будь ласка, коли ми дякуємо Богу? Коли Бог дає. О, Господи, дякуємо Тобі, подякуйте зі мною, прославмо Бога, бо Бог дав. І ми перераховуємо. Але тут Йов говорить фразу «Господь забрав». Тобто нічого не стало. І тепер в мене до вас запитання. Він, він говорить далі. Нехай Господнє ім'я буде благословенне. За що Йов благословив Бога? За що Йов подякував Богу? Ви мені можете пояснити? А за що? Ну, понятно, коли Бог дав. А тут Бог забрав. І він каже, нехай ім'я Господнє буде благословенне. Ну ж Господь забрав. Сестри дорогі, ви розумієте жінку Йова, яка порадила своєму чоловікові в тому страданні, коли вже він був хворий, прокляни Бога і умреш? Чому вона так порадила? Ой, друзі, в неї була логіка. Вона була мудра жінка. Зазвичай ми її е, там всіляко говоримо на неї, а вона була дуже розумна. Тому що вона бачила, її чоловік не переставав служити Богу, а Господь від нього ні з того, ні з сього все це забрав. Це ж несправедливо. Бог несправедливий. Йове, ти вибрав собі неправильного Бога. Як Бог може з тобою так поступати?
За таку вірну службу, який ти праведник, та Бог тільки має давати. А тут раз Бог забрав. А Йов благословляє. Друзі, ви знаєте, за все дякуйте, в чому полягає найвищий рівень слави. Уважно мене послухайте. Найвищий рівень подяки, хвали – це коли дитина Божа досягає такого рівня, де її слава і хвала не прив'язана до подаянь Божих, а прив'язана до самого Творця. Ось на що нам треба орієнтуватися. І тому, яка може бути ситуація, коли Йову сказали, що нічого не стало, він, напевно, там вже впав, в одежі розірваний, підняв свої очі до неба і сказав: Господь, ти ж знаєш, я тобі служу не із-за подаянь, а я тобі служу, тому що ти мій Бог. І як я тобі поклонявся, коли ти давав, так і зараз ти забрав, в мене нічого не змінилось, я і далі тобі поклоняюсь. Друзі дорогі, найвищий рівень хвали, слави і вірності Богу – це коли ми йому служимо і дякуємо не просто, коли є врожай. Це добре, але це нижчий рівень подяки і слави, нижчий рівень хвали. Це коли ми дякуємо за те, що Бог дав. А коли його нема, а я продовжую його славити, ви собі уявляєте, наскільки це духовна зрілість людини. І тому, друзі, за все дякуйте. Це означає, коли ми розуміємо, хто є Бог, що Він має щодо мене, і незалежно, що б я не проходив, Господь за те, щоб мені було добре. І останнє ми помолимося. Пам'ятаєте, коли Йосип перейшов в Єгипет, і до нього прийшли брати, і він їм сказав: ви думали проти мене зло, а Бог це обернув на добро. Скажіть, будь ласка, чи дякував Йосип Богу, коли браті його кинули в яму, а потім продавали? Ой, Господи, дякую тобі, яких я братів маю. Та ви що? От всім побажати таких можна. А коли він попав в тюрму, ні за що. Ну він сказав: Господь, ну слава тобі, я все життя тепер в тюрмі проведу. Ох, як ти мене благословив. Друзі, я думаю, що він не дякував за це. Мінімум у нього були питання: Господь, що це робиться? Я ж твій, я ж тобі служу. Я навіть, щоб не зрішити проти тебе, сюди попав. Що я поганого зробив? Що ти мені дав сни, відкриття, і браття мене продали в рабство. Але пройшов час, коли вже прийшли тато, брати, і він зрозумів. І що він сказав? Ви думали зло, а Бог обернув на добро. Дорогі мої, навіть якщо ми проходимо якісь складні обставини, в них ми можемо дякувати не за ці обставини, але розуміючи, що якщо би не рабство, не продаж братів, ви би сьогодні не були спасенні. Дорогі мої брати і сестри, хто з України, особливо українці, звісно, що ми не дякуємо зараз за війну.
Але уявімо собі, років через п'ятдесят Україна буде жити як, ну, Флорида, Вашингтон, можливо, як Франція. І наші внуки, мої внуки, може, правнуки, будуть казати, Бог допустив. Да, це була трагедія, але подивіться, як ми живемо. Ви вже забули, дорогі мої брати і сестри, ви не американці. Чому Америка гарно живе? Тут же була одна війна за незалежність, яка в нас зараз є від Британії. Тут була громадянська війна, лились ріки крові. А тепер така прекрасна країна. Інколи зло, яке нам не хочеться, але ми через нього проходимо, а потім воно дає добро. І все рівно ми дякуємо за добро. Ісус, наш Господь, пройшов через смерть. Це ж зло, його стратили. А в його смерті ми що маємо? Спасіння душ. Тому, друзі, ми зараз, будь ласка, схиляємося на коліна. У нас сказали, що буде молитва на колінах. І ми просто подякуємо Богу за те, хто Він є наш Бог. І прославимо Його за те, що все, що б не було, Він хоче нам дати благо. Амінь. Схиляємося і молимося.